Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, проаналізувавши історію минулого тижня, ми бачимо, що нечесні, нечисті, брудні політикани намагаються внести хаос в голови українських громадян, але саме найгірше, вони в інтересах країни-агресора намагаються дезорієнтувати українське суспільство. Але страшніше за все, вони намагаються дискредитувати довіру солдата до військового керівництва України. Я бачу цю вакханалію і розумію, що президент Зеленський саме вправі і в змозі, будучи верховним головнокомандувачем Збройних сил України, а також будучи президентом саме нашої країни, обраним скажімо так, за рахунок волевиявлення більшості громадян, він би міг би це припинити. І тому в мене виникла ідея, порадившись зі своїми побратимами, для того, щоб більш-менш навести порядок Збройних сил України, щоб ніякі піджаки з Офісу президента чи ще з якихось інших дотичних структур, мається на увазі піджаки, це цивільні особи, які не тямлять нічого в командуванні, взагалі у війні, не вирішували кадрових питань в Збройних силах України, не узгодивши їх з головкомом ЗСУ, а саме в даний момент це прізвище Залужного, і це може бути будь-яке прізвище, але ця вакханалія має бути припинена. Тому в мене була така ініціатива зареєструвати на сайті президента Зеленського, президента України, зареєструвати петицію, і якою закликати почути нашу вимогу. А вимога дуже проста. Президент України, як суб'єкт законодавчої ініціативи, вправі внести до Верховної Ради України, в парламент, на обговорення і голосування свій невідкладний законопроект. Цей законопроект мав би поставити крапки над «і» щодо кадрових призначень у вищому керівництві Збройних сил України. Тому таку петицію я намагався зареєструвати один день, потім другий день. Ні ответа, ні привіта, ніяких смс-ок, нічого мені не приходило. Я так розумію, що вони ігнорували ці всі мої намагання. Ну, я так зрозумів. Тому сьогодні в режимі онлайн намагався це зробити і хочу, щоб ви були, скажімо так, прискіпливими до цієї історії, поділитися з вами перипетіями реєстрації петиції на сайті Президента України. Ще раз наголошую, з метою покращення національної безпеки України і покращення кадрових питань, вирішення кадрових питань в Збройних силах України. Всі призначення, скажімо так, керівництва ЗСУ мають відбуватися за поданням з головкомом. Звичайно, це має робити президент України, ще раз наголошую, але без головнокомандувача, я вважаю, що цивільні особи не сильно розберуться, а хто ж нам кращий командир.
Тому така історія. Друзі, я пропоную вашій увазі фрагмент, як мені це вдалося чи не вдалося. Ми побачимо з вами, і я, звичайно, буду інформувати, як тільки ця петиція з'явиться на сайті президента України, буду закликати вас її підписати, щоб президент висловив свою позицію. Чи він буде це робити, чи не буде, чи він хоче це поправити, чи далі продовжуватиме дивитися, спостерігати за вакханалією політиків, які за своїми якимись політичними рейтингами фактично нищать обороноздатність нашої держави. Попри всі негаразди, ми переможемо. Слава Україні! А вам пропоную подивитися мої тяготи і лішення, перепрошую за москальську, тобто ті намагання зареєструвати петицію на сайті президента України. Дякую. Сьогодні, скажімо так, вчергове пробую зареєструвати петицію, яка би допомогла би вирішити проблеми втручання політиків в діяльність Збройних сил України. Друзі, відверто кажучи, я вже третю добу намагаюся це зробити. На превеликий жаль, ні ответа, ні привета, повний ігнор з боку реєстрації такої петиції. Тому я вирішив це зробити в режимі онлайн. І таким чином, як то кажуть, спробувати все ж таки вирішити цю проблему. Отже, суть цієї петиції на сайті президента України, яку я намагаюсь, повторюю, зареєструвати, стосується внесення невідкладного президентського законопроекту до Верховної Ради України щодо призначення, в дужках звільнення, керівного складу ЗСУ виключно за поданням головнокомандувача Збройних сил України. Ну, текст петиції приблизно такий, коротенько. Коротенько я вам його зачитаю. Отже, в інтересах національної безпеки України є неприпустимими розкол єдності українського суспільства. З метою припинення дезорієнтації особового складу ЗСУ вимагаємо зупинити втручання політиків у справи армії під час війни. Закріпити на законодавчому рівні право призначати і звільняти військове керівництво ЗСУ виключно за поданням головнокомандувача ЗСУ. Постійні нападки на головнокомандувача ЗСУ Валерія Федоровича Залужного з боку політиків підривають довіру до військового керівництва не тільки населення України, але і всередині самих Збройних сил України. Саме безвідповідальне втручання політиків є активними заходами підривного характеру в інтересах країни-агресора. Хаос і дезорганізація, зневіра в громадян до свого військового політичного керівництва – це головна мета ворогів України. Під командуванням Залужного та його штабу український народ та Збройні сили України прогнали окупантів з Київщини, Чернігівщини, майже зі всієї Харківщини, Миколаївщини і правобережжя Херсонщини. Часто це відбувалось не завдяки, а всупереч діям політиків.
Десятки тисяч військових віддали своє життя не для того, щоб захищати політичні інтриги та забезпечити комусь політичні рейтинги. Вимагаємо встановити, що начальник Генерального штабу Збройних сил України, командувачі видів окремих родів військ сил Збройних сил України, а також командувачі Об'єднаних сил призначаються на посаду і звільняються з посади, увага, президентом України за поданням головнокомандувача Збройних сил України. З цією метою пропоную розглянути і ухвалити проект закону України про внесення змін до статті 16 Закону України про національну безпеку України щодо вдосконалення порядку призначення Вищого командування Збройних сил України. Ну, що я тут можу сказати? Можливо, треба було ще зараз так, давайте ми тут ще зробимо абзац. Вот, зупинити, зараз ми зупинимо. Вот. Тут ще залишилось тільки ще сказати люблю, цілую і підписатися. Ігор Лапін. Тим не менше, давайте говорити відверто. Значить, скажімо так, я це роблю для того, щоб на кінець-то хтось навів тут порядок. Президент України є суб'єктом законодавчої ініціативи. Значить, пишемо зображені символи. Увага, 3, 9, 1, 3, 3. Так, 3, 9, 1, 3, 3. Я навіть вдягнув окуляри. От, можливо, так, усі поля шляхом встановлення цього позначення про захист персональних даних Ігор Лапін, створити петицію. Ба-ба-ба-бам! Єсть! Так, згідно з законом України, вашу електронну петицію створено, оприлюдниться на сайті офіційного інтернет-представництва президента України протягом 2 робочих днів. Ну що ж, друзі, будемо вважати, що в режимі онлайн в мене це все ж таки вийде, і ця петиція буде створена. Все, дякую всім за увагу, будемо слідкувати уважно. Ну що ж, я думаю, що ви подивилися цей сюжетик невеликий і можете зробити свої висновки. Вважаю, що саме позиція президента, якщо вона буде озвучена, вона поставить всі крапки над «і». А якщо не буде озвучена, то ми зможемо констатувати факт, що за цією вакханалією в інформаційному просторі саме стоїть президент Володимир Олександрович Зеленський. Ну, як мінімум, в будь-якому випадку ми отримуємо результат і розуміння подальших наших кроків. Попри всі негаразди, як би там не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо! І слава Україні!